Добрий день, мої дорогі підписчики та гості мого каналу. Сьогодні я е, хочу зробити розклад Таро е, на таку тему, як відповіді на запитання відносно роботи. Декілька варіантів. Наприклад, який шанс знайти нову роботу? Ну, перший варіант – це коли ви працюєте, але робота вас не задовольняє, ви хочете чогось кращого. Давайте розглянемо такий варіант. Який шанс? Дуже гарний великий шанс. Ну, є у вас шанс, ви можете щось знайти краще. Бачите, і початок. Починати. Все в ваших руках. Давайте розглянемо другий варіант. Коли ви шукаєте роботу без досвіду. Коли без досвіду, значить вам потрібно вибрати, вибрати е, якусь роботу, яка вас цікавить. Вам потрібно концентрацію зробити на чомусь одному. Це буде дуже важко зробити, але так, розглянемо такий варіант. Значить, це е, розклад на роботу без досвіду. Значить, бачите, вам потрібно спочатку, як я вже повторюю, ще раз казала, ще визначитися, яку, яку роботу ви хочете, так, вибрати. І, напевно, що так як ви без роботи, можливо, якась допомога буде соціальна якась, так? По безробітті, а може хтось вам допоможе. Але може той, хто вам дуже допомагає і, може, скаже, хватить вже, шукай роботу, ну, ну, скрутне становище, але вихід є. Будете в такому становищі, бачите, ви будете шукати, так, шукаєте цю роботу, підсвічуєте, де вона є. І обов'язково вам потрібно бути практичним, таким практичним і е, зробите е, план дій, яку, яку роботу ви будете шукати, і будете діяти, зробите рішення і знайдете роботу. Все буде добре.
Так, давайте тепер третій випадок. Який шанс знайти роботу? Третій випадок. Зараз ми. Третій випадок – це коли після курсів. Давайте подивимося, який шанс знайти роботу після курсів якихось підготовчі або професійні, можливо, що ви закінчили. Ну, отут у вас все дуже прекрасно. Бачите, це документи, ви вже, напевно, підписуєте якийсь документ на роботу. І дуже гарна робота. Після, після ваші, ваші зусилля, те, те, що ви вчилися, те, що ви робили підготовку, вони вам оплатяться. Бачите, ви збираєте врожай. Буде ваша робота таку, як ви хотіли. Все буде добре. Давайте розглянемо ще один варіант, четвертий. Четвертий варіант, коли ви після вищої освіти, університет, якийсь там вища освіта. Давайте розглянемо такий варіант, робота. Який шанс знайти роботу? Так, це є ви, молодець. Тепер, ой, дуже скоро, дуже гарні у вас то також радісна новина, що ви, що ви будете швидко. Зараз, зараз, зараз. І... Ага. Ну, давайте ще глянемо. Три і ще одну. Що це таке?
Так, це значить ви, та ця людина, яка е, закінчила, дуже розумна, яка е, е, оцінює, бачите, оцінює ситуацію не серцем, а розумом. І ви, вам прийде якась новина або дзвінок, так? І е, ви будете діяти швидко і е, шукати роботу, так? Будете щось шукати, таку, як ви хочете. Але, ну, не зовсім таку роботу, як ви хочете, трошечки знайдете, будете розстроєні, так? Ну, не зовсім така робота. Але ви знайдете, знайдете ту роботу і е, після довгих пошуків, але е, ви будете себе відчувати, ця робота буде дуже гарно оплачу, оплачувана, але ви себе будете трошки так відчувати себе, як у клітці, ну, в замкнутому такому, не дуже будете задоволені чомусь, можливо. А чому це ще один розклад? То треба ще подумати, чому. Щось буде вас турбувати, але роботу ви знайдете по спеціальності. Давайте і... Так, давайте ще один п'ятий розклад через інтернет. Який шанс вам, вам знайти роботу через інтернет? Давайте. На інтернеті або через інтернет якось, який шанс? Яка? Давайте глянемо. Ой, дуже, дуже, дуже великий шанс. Обов'язково буде. Обов'язково буде шанс. Дивіться, туз пентаклів. Кращих, кращих варіантів немає. Це буде щось дуже вигідна пропозиція у вас. Для тих, хто по інтернеті щось шукає. Якась дуже вигідна пропозиція. І давайте для тих, хто шукає роботу за кордоном. Робота за кордоном. Який шанс?
Так, робота за кордоном. Давайте, що це за робота така? Початок роботи за кордоном. Ого, дуже. Так. Значить, це буде, ця робота буде десь на державній, десь, десь в якомусь, бачите, крок за кроком. Це робота десь в якійсь державній структурі, початок якоїсь кар'єри, я так зрозуміла. І, е, значить, це за кордон, ви поїдете якийсь новий, кращий, вищий рівень. Можливо, е, підвищення на посаді, або якісь, або покращення фінансового рівня. Ну, щось краще на вас чекає. Так, і на сьогодні закінчуємо. Цей гарний розклад получився. Гарного вам дня або вечора. До побачення. Дякую вам за, за все.